Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, осінь прекрасна. Доброго ранку, рідній землі. Доброго ранку, друзі мої. Дітки, до нас завітав песик. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, песику. А як звати тебе?
Вогник.
О, яке незвичайне в тебе ім'я. А чи знаєш ти, що означає вогонь?
Так, вогонь – це таке яскраве полум'я, і воно добре зігріває.
А чи знаєш, вогник, як з'явився вогонь?
Ні.
Тоді послухай. Колись люди побачили, як блискавка вдарила в дерево, і дерево загорілося. Так люди і познайомилися з вогнем. Вони навчилися переносити вогонь на певній відстані, на гілці, у горщику з гарячим вугіллям. Відтак і стали добувати воду вогонь за допомогою тертя. Встромляли дерев'яну трісочку, паличку поруч, клали сухий мох і швидко-швидко обертали паличку між долонь, поки мох не починав тліти. Ось так і з'явився вогонь. Люди готували їжу, то грілися біля вогнища.
Ой, дуже цікаво. Вогонь такий добрий.
Вогник, але вогонь не завжди буває добрим. Він буває й злим. От щоб зрозуміти властивості вогню, пропоную разом з дітьми пограти в гру. Дидактична гра «Вогонь друг, вогонь ворог». Розгляньте картинки та визначте, де вогонь добрий, а де він злий, а допоможуть нам смайлики. Готуємо їжу. Вогонь, правильно, добрий. Праску забули вимкнути. Вогонь злий. А різдвяні свічки? Вогонь добрий. Ой, пожежа, горить будинок. Так, звісно, злий вогонь. А в печі вогонь добрий.
А ось дітки граються з сірниками. Ми знову злий вогонь. Горить вогонь в каміні, він, звичайно, добрий. А погляньте, горить ліс, він знову стає злим. Смажиться м'ясо, він добрий. Ой, горить машина, так, вогонь злий. Відпочиваємо з дорослими на природі, так, вогонь добрий. Молодці, малята!
Діти, дякую вам за цікаву гру. А давайте тепер у мою пограємо. Я вам приніс запальничку, а вона така красива і так дуже яскраво горить.
Чекай, почекай, песику, не можна гратися з запальничкою. Діти, чи знаєте ви, яку небезпеку несе гра з запальничкою? Давайте розкажемо песику правила пожежної безпеки. Про вогонь нам треба знати, з ним не можна жартувати. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть правила протипожежні. Діти, запам'ятайте, не можна гратися з сірниками та запальничкою. Не користуйтесь несправними електроприладами і не залишайте вимкненими без нагляду дорослих. Не вмикайте самостійно кухонну плиту та не розпалюйте багаття. Діти, запам'ятайте це правило та будьте обережні. Дітки, час нам відпочити. Порухаємось? Вогнику, ти з нами?
Вона вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Мигтять, мигтять вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Біп, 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 швидко шлях звільни, бо життя рятують всі щодня вони. В місті, Десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай.
Вогник, а що це за звуки?
Так це ж звук пожежної машини. Напевно, вона кудись поспішає.
Якраз вона до нас приїхала. Давайте її розглянемо. Дітки, а якого кольору пожежна машина? Вірно, червона. А чому пожежна машина має червоний колір? Давайте поміркуємо. Вірно, дітки, тому що червоний колір найпомітніший і видно здалеку. А навіщо пожежній машині такий гучний та тривожний сигнал? Так, дітки, щоб усі ще здалеку почули, як мчить пожежна машина на пожежу, і поступалися їй дорогою. Куди виїжджає пожежна машина? Вірно, на пожежу. А як називають людей, які гасять пожежу? Вірно, малята, пожежники.
А я теж хочу бути пожежником, але я так мало знаю про них.
Ми тобі допоможемо. Давайте дізнаємось, хто ж такі пожежники. Дітки, сьогодні я хочу вам розповісти про героїчну професію, професію пожежника. Ми всі знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно, адже сама по собі пожежа не може виникнути. Стати її причиною може як необережне поводження з вогнем, так і небезпечні пустощі з сірниками чи запальничкою. Маленький, безневинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все навколо, нікого і ніщо не жаліє. Тому, коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежники – це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають в очікуванні тривог, адже головною метою пожежників – це гасіння вогню та порятунок людей. І ми з вами, щоб не сталося пожежі, повинні знати правила пожежної безпеки, бути обережними з вогнем, не жартувати і обов'язково пам'ятати номер, за яким повідомляють про пожежу – 101.
Та нехай цей номер, дітки, доводиться вам використовувати лише в грі.
Після вашої розповіді я ще більше хочу пожежником. Але давайте з вами ще пограємо в гру.
Що ж потрібно пожежнику? Зібратися на виклик. Що потрібно пожежнику? Костюм або футболка? Так, спеціальний костюм. А каска чи шляпа? Вірно, каска потрібна пожежнику. Гумові спеціальні рукавиці або в'язані? Так, гумові рукавиці. А чоботи чи туфлі? Так, чоботи. А вогнегасник або чайник? Вірно, вогнегасник. Сокира чи ніж? Вірно, сокира. А пожежник поїде на виклик на автобусі чи на пожежній машині? Звичайно ж, на пожежній машині. Молодці!
Дякую, малята, ви такі розумнички, і я стільки познав нового. Але під кінець заняття я вам теж щось приготував. Перегляньте. Під час пожежі дій правильно. Зателефонуй 101 та повідом про пожежу. Поклич на допомогу дорослих. Не ховайся від пожежі в шкаф, під ліжком та іншими закритими місцями. А швидко залишай приміщення. Якщо ж пожежа в коридорі або на східовій клітці, вийди на балкон та поклич на допомогу. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, позвони на 101. Пам'ятай, вогонь стає ворог, коли з ним поводитись необережно. Діти, пожежі легше запобігти, ніж її гасити.
Дякуємо тобі, вогнику, за поради. До побачення, малята!